Так, друзі, доброго дня, підписники. Сьогодні ми опять в тому самому парку. От бачите, там у нас є гуска, качки муларди. Є ще тут попугаї, зараз вам покажу попугаї. Тут от попилили трохи дерева, щоб дітям не впало нічого на голову. Так, сьогодні у нас гарна погода. Там, дивіться, фонтан. Там качки плавають. Дивіться, тут попугай. Там ще в кормушці всередині є там, ну, не знаю, чи є маленькі попугайчики, чи просто на яйцях сидять. Ось і тут є пара таких попугаїв. Красота. Які гарні кольорові. Так, друзі, підписники, сьогодні шуткова неділя. Всіх вітаю з праздником. Це який-то качур. Качки. Так, друзі, підписуємося, ставимо лайки і коментуємо. Так, друзі, дивіться, тут ще яка є клітка. І тут теж є багато попугаїв. І ще тут є канарейки, чи як вони називаються, не знаю. Ну, думаю, що так. Така тут краса зроблена для дітей. Що, друзі, ще раз з святом. Гарного дня всім. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо.